Гарно.
Гарно? Тут дуже гарно.
Так, таке, наче.
Пейзажі, як на картинах.
Тільки ми по таких пейзажах проїжджали на машині.
Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, буквально за годинку чи близько того виходить друга частина нашої подорожі до озера, в гори, в Піренеї. В першій частині це була переважно дорога, як ми дістались місця призначення, а ось зараз вже наша піша прогулянка, наш хайкінг і безпосередньо озеро і навіть водоспад. Тож запрошую до перегляду. Ти береш мої окуляри?
Угу.
Давай. Ти і ляльку взяла з собою на прогулянку?
Так. Бо я її забрала на вона забрала одна нога.
Одна нога болить? Ну і ходи тоді тою, що не болить. А тою, що болить, не ходи.
Як Лео.
Лій, наздоганяй! Травичка зелена. У мене показує 24 градуси. Тепла, на сонечко видається спекотніше, але все одно така прохолода, якої ми вже давненько не відчували.
Тоді буде відпочинок, відпочинок.
Загалом людей було дуже багато, такий трафік, і піднімались вгору, і спускались нам назустріч багато людей. Ми прибули на місце десь о 12-й, тож близько 2 годин піднімаємося вверх, особливо ближче до вершини, там, до верхівки, там дорога вузенька, багато каміння, доволі різкий такий підйом, і ось ці зустрічні перехожі, і ті, хто з нами теж, хто хотів когось обігнати або відставав, створювались затори навіть на такій доріжці. Але що поробиш? Популярне місце, особливо в період величезної спеки, коли люди великою кількістю поїхали туди, куди і ми. Тож виходить так, що зараз найвищий сезон в цьому високому місці.
Давайте трошки Лія відпочине і підемо далі.
Таке де тут чисто тут.
Лія, лягай на траву. Лія, вставай в траву.
Пішли по цій стежинці.
Ні, вона так не хоче.
Не можна.
Там це заборонено.
Ти зможеш.
Ні, я не знаю.
Ще як зможеш. Мадам.
Мама, знаєш, деякі люди, вони типу високі дуже, а вони не великі, бо типу вони худенькі.
Це логічно. Окей.
Високі, а худенькі, але є люди, які
Зустрічали також багато дітей, ми були не унікальними і навіть з такими немовлятками в спеціальних кенгуру, в спеціальних рюкзаках люди відправилися на цю прогулянку. Це виглядає дуже класно насправді, тому що люди, навіть виховуючи дуже маленьких дітей, собі не відмовляють в тому, щоб так активно на свіжому повітрі провести час і взяти з собою дитину. Ну, власне, наша чималенька родина теж приваблювала увагу, погляди людей, всім було цікаво, ще й активно діти йшли між собою, спілкувалися українською, на це теж звертала увагу. Що хотіла сказати, що навіть по автівках, які стояли на парковці, і по розмовах людей, які нам зустрічалися дорогою, можу сказати, що це популярне місце серед французів, і іноземців, і туристів з інших країн, з іншою мовою було не так багато. Іспанську, португальську я чула трошечки. А так, 90% подорожуючих це були саме французи.
Я треба робити.
А вони можуть разом працювати, наприклад, давайте просто мовки далеко і прочитаю відео третя ситуація.
Мама,
Я думаю, це небезпечно.
там бачите один великий камінь. Туди.
Фотографуємося?
Ось водоспад, Семен.
Ось.
Менше, ніж я очікував.
Ні.
Дуже цікаво було спостерігати також за людьми доволі дорослого віку, 70-80 плюс, які ось зі своїми наплічниками, спеціальними паличками такими для хайкінгу, для піших прогулянок, як це правильно називається. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто краще це знає. Але ось з цими тростинками піднімались вгору, спускались вниз парами, групами. І це теж наводить на такі думки про те, як можна активно жити, активно подорожувати, гуляти, давати собі фізичні навантаження навіть в такому поважному віці. Це надихає, надихає і хочеться себе уявляти в майбутньому саме такою, щоб здоров'я і фізичний стан, фізична форма дозволяли продовжувати такі прогулянки собі дозволяти. Так.
І воно покатилося тут вже. Я дуже швидко. От ти таке батько то Я дивись сюди.
Так, от бачите, де паркінг? Там наша автівка стоїть.
А ти бачив, де наша автівка?
Це ми вже так віддалились.
Семен.
Дивись там. Ну, ти знаєш, що вже стало, мабуть, буде дуже, дуже темно. Бачив мене?
Що? Не ламайся його.
Він має бути тут.
Ось це?
А що це вулиця? Знаєте, що вона?
Це нормально чи ні? Ми сімейні. А пана чи ні? Ну що, Лія, ножки вже не відчуваєш? Вони самі по собі йдуть?
Не можу передати словами, як це тішить, коли бачиш своїх дітей активно, фізично, активно проводячи час із ними. Я бачу, як їм подобається ця прогулянка, незважаючи на те, що почалася подорож така, так би мовити, м'яко кажучи, без ентузіазму наших підлітків щодо цієї такої пішої прогулянки. Ну, хіба що Семен, він завжди за всі ці походи, за всі ці активності. Але мені було дуже приємно спостерігати, як діти насолоджуються цією чудовою природою, з такими незабутніми враженнями, краєвидами, пейзажами, які нас оточували, і це дорогого вартує, звичайно.
Я телепортнувся.
Що?
Тату, а
Мегамен. Ні, Мегамайн. Так, Мегамайн. Мега.
О, Ми ж до озера йдемо. Михайло.
За тією дамбою. Щоб його побачити, треба туди ще.
Ось вона дуже глибока. Тут зрозуміло, тут прямо екосистема, зрозуміло, що так багато метеликів. Там одного хватає, там.
Доволі часто сідали перепочити, особливо Лія, як тільки була <laughs> можливість, якийсь величенький камінець, якийсь такий привал можна було облаштувати, то вона цим користувалася, але насправді зупинялася ненадовго, хвилинка, максимум дві, і рушали далі. Тому ми дісталися відносно швидко, хоча можна було б і не так поспішати. На горі біля озера ми збиралися пообідати нарешті, і так як в дорогу ми не надто щільно їмо, щоб в дорозі, в автівці не ставало там погано, щоб не нудило, тож намагаємося не припрошувати, не пригощати дітей саме такими там сніданками чи перекусами. Тож всі поспішали і не тільки побачити озеро, але й пообідати. Доволі складно.
Я старенька.
Там синє озеро і великий водоспад. Ні, мамо, озеро як озеро. Не треба нічого не бачити. Я підемо, вони купаються.
Quel arbre? Il y en a pas. Взагалі, що тут написано? Через наклейки нічого.
Defense.
Через наклейки.
Il y a une panne d'eau.
Холодно. Майже підковзнулась.
Обережно, доць.
Ми вже ближче.
Набагато, але ще далеченько. Ще годину йти десь.
Годину?
Угу. Нижче бери. Ні, іде зверху.
Ні, це великий камінь. Робіть пікнік на цьому камені.
Що?
Ви робите пікнік на цьому камені.
І якщо ми там зробили пікнік, то не було їжі, і ми зробили.
Та ближче і ближче вже.
Яка буде така вода?
Ну, схоже на горобину то дерево.
А можна їсти?
Точно, горобина.
М? Ну, пташки її їдять взимку, а так вона гірке дуже ліс.
Там цілий ліс із таких дерев.
Але дуже гарні дерева.
Там цілий ліс з таких дерев.
Угу.
Це точно від Лотон.
Ваканда?
Ні, від Лотон.
Wakanda forever!
А?
Від Лотон. Лотон це такий канал.
А, осінні? Так. Осінні ягоди.
Там тут. Краще внизу.
Давайте. Краще. Зараз, мабуть, найважчий буде шматочок дороги.
Там люди з дітьми походять сьогодні.
Ну, проходять, то, звичайно, і ми пройдемо. Просто що зараз найкрутіше буде каміннячко.
Найкрутіше? Пора відкрити.
Лій, давай, тримайся мене,
Лен, тобі знадобиться дві руки.
щоб дряпатись по камінню, доцю. Давай. Ми знайшли малину тут в камінні.
Мене змусили сюди йти.
Дивіться. Французька гірськоозерна малина тут росте.
Мене змусили сюди.
Ні, дивися!
На цьому все. Кіна не буде. Насправді не можу передати навіть словами, як мені шкода. Знову розрядилася і камера, і телефон. Ось це були останні кадри, але, звичайно, ми ще кілька годин провели поблизу озера, діти гралися. Єдине, що ми не пішли далі до водоспаду, бо побачили табличку там серед каміння. Вона, до речі, така не яскрава і доволі застаріла, але там написано, що це зона підвищеної небезпеки, і було зрозуміло, що ось ці величезні глиби, такі каміння, вони обсипались, тобто частина скелі, де водоспад спадає, вона в якийсь момент, не знаю, в якийсь там обвалилася. І як я казала чоловіку, якби я була сама, або ми були самі, я б сходила до водоспаду, туди бачила, що люди туди добираються, не всі долають такий шлях, як подолали наші діти, і ми разом. Але саме через попередження про небезпеку і взагалі будь-яку вирогідність того, що може щось таке статися, то ми навіть не розглядали вже можливості йти туди далі, просто побули поряд, діти погралися біля води, там вже було не такий різкий захід у воду, вони трошки там з камінням погрались, але все це мені не вдалося зафільмувати. В чоловіка теж в нуль <laughs> розрядився телефон, що знову навело мене на думку, я себе посварила вчергове, що досі в мене немає павербенку. Спойлер, забігаю наперед, наступного дня зранку я це зробила, я замовила собі той павербенк, бо ну що це за фільмування, що це за блогерка, в якої камери не витримують і половину шляху, половину дня. Отже, шлях назад, повернення вниз, води. Треба буде взяти наступного разу більше води, тому що ось по літру, менше, мабуть, у нас навіть по літру води було на кожного, і закінчилась повністю вода, коли ми вже назад поверталися. Не стали купувати в тому маленькому магазинчику, в якому там склянка води 2,50 коштувала. Не знаю, <laughs> на що вам ця інформація, але вирішила, що витримаємо назад, але на майбутнє треба розраховувати все ж таки, щоб хоча б по 2 літри брати і відчувати себе комфортно. І Це було дивно, і я не знаю, чи в майбутньому вони якось це вирішать питання, чи це просто неможливо і занадто складно. Але питної води там на горі не було, був туалет, біля якого можна було з крану, ну, був кран, труба, кран, але було написано, що це вода з озера, це не питна вода, тож, будь ласка, не набирайте. Багато хто таких подорожуючих, як ми, підходили зі своїми такими флягами, щоб набрати, читали і кидали цю затію, і вже нічого з цим не могли вдіяти. Але добре, що ми і так запаслися, нам вистачило, але поспішали вниз, <laughs> щоб в першу чергу попити. Всім дуже хотілося пити. Вода нагрілася в автівці, була просто гарячою, як гарячий чай, але все одно задовольнила наші потреби. На цьому все. Насправді дуже багато емоцій, багато чого могла б про це розповісти, якщо коротко. Три речі, про які я шкодую. Про те, що з поганим настроєм сідали в автівку, бо не всі могли організуватися, я нервувала, дратувалася. Ось потім все налагодилося, і взагалі це дивно для мене, коли я про це думаю, що незважаючи на те, що втомилися, ходили 8, я порахувала, що тільки на ногах, тільки ходіння в нас було 8 годин. Годинку ми посиділи там, поїли, пообідали, а то весь час ми рухались. І це неймовірно, але незважаючи на втому, чим ближче до вечора, до завершення нашої такої мандрівки і подорожі, тим покращувався настрій у всіх. Уявляєте, діти між собою так дружно розмовляли, гралися, спілкувалися. Відчувалася така наша родинна єдність. І це вдруге за останній час я ось так помічаю, це безцінні моменти і ціную, пишаюся нами і хочу ще раз і ще раз, щоб ми це все повторили, як і діти теж, всі в захваті, всі, <laughs> як сказав Миколай, що нас найбільше, мабуть, здивувало, бо він зазвичай до таких подорожей досить скептично ставиться. Він сказав, що було все майже ідеально, якби ми там на початку трохи не пересварилися, дехто з нас, ось то все було просто ідеально. І це така висока, величезна, висока оцінка того, що відбулося з нами в суботу. І, ну, як я вже сказала, можу про це безкінечно казати. Отже, перше, про те, що пересварились. По-друге, що я павербенк досі не застосувала і не змогла зафільмувати все, що я хотіла б вам показати і розповісти.
І третій момент, що жодної <laughs> фотографії так і не зробили, поки відкладали цей момент, потім не було на що зробити ту фотографію, таку спільну на фоні озера, немає фотографії. Тож це говорить про те, що нам варто повернутися ще раз на це озеро і бути вже більш підготовленими. Тож <laughs> залишайтесь на каналі, буде продовження. А поки що трошечки дороги назад. Ми ще заїжджали в супермаркет, в Lidl, і що купили, я показала вже на каналі про закупи, а так взагалі все, не буду більше затягувати це відео. Дякую, що залишаєтесь і підписуєтесь на канал. І, будь ласочка, бережіть себе, все буде добре. До нових зустрічей. Шато різні.
М?
Шато різні. Величеньке місто.